Чи говорили вам коли-небудь за сімейною вечерею стояти прямо або сварили за те, що ви сутулитеся? Такі зауваження можуть дратувати, але вони не помилкові. Ваша постава, те, як ви тримаєте тіло, коли сидите або стоїте, є основою для кожного руху, який робить ваше тіло, і може визначати, наскільки добре ваше тіло адаптується до навантажень. Це можуть бути такі навантаження, як носіння ваги або сидіння в незручному положенні, а також велике навантаження, з яким ми всі стикаємося протягом дня, кожного дня. Гравітація. Якщо ваша постава не є оптимальною, м'язам доводиться більше працювати, щоб утримувати вас у вертикальному положенні та рівновазі. Деякі м'язи стають напруженими і негнучкими, інші будуть загальмовані. З часом ці дисфункціональні адаптації погіршують здатність вашого тіла справлятися з силами, що на нього впливають. Погана постава спричиняє додатковий знос суглобів і зв'язок, підвищує імовірність нещасних випадків і робить деякі органи, наприклад, легені, менш ефективними. Дослідники пов'язують погану поставу зі сколіозом, головним болем і болем у спині, хоча вона не є єдиною причиною будь-якого з цих захворювань. Постава може навіть впливати на ваш емоційний стан і чутливість до болю. Отже, є багато причин, щоб прагнути до гарної постави. Але в наш час це стає дедалі складніше. Тривале сидіння в незручному положенні може сприяти порушенню постави, так само як і використання комп'ютерів або мобільних пристроїв, які спонукають вас дивитися вниз. Багато досліджень показують, що в середньому постава погіршується. Як же виглядає правильна постава? Коли ви дивитеся на хребет спереду або ззаду, всі 33 хребці повинні виглядати складеними в одну пряму лінію. Збоку хребет повинен мати три вигини – один на шиї, один на плечах і один внизу спини. Ви не народжуєтеся з таким S-подібним хребтом. Хребти немовлят мають лише один вигин, схожий на літеру S. Інші вигини зазвичай розвиваються до 12-18 місяців, коли м'язи зміцнюються. Ці вигини допомагають нам залишатися у вертикальному положенні та поглинають частину навантаження від активності, такої як ходьба та стрибки. Якщо вони вирівняні належним чином, коли ви стоїте, ви зможете провести пряму лінію від точки прямо перед плечима до задньої частини стегна, до передньої частини коліна, до кількох дюймів перед щиколоткою. Це утримує ваш центр ваги безпосередньо над основою опори, що дозволяє вам ефективно рухатися з найменшою кількістю втоми і м'язового напруження. Якщо ви сидите, ваша шия повинна бути вертикальною, а не нахиленою вперед. Плечі повинні бути розслаблені, руки притиснуті до тулуба. Коліна повинні бути під прямим кутом, а стопи стояти рівно на підлозі.
Але що робити, якщо ваша постава не така вже й гарна? Спробуйте змінити своє оточення. Відрегулюйте екран так, щоб він був на рівні очей або трохи нижче. Переконайтеся, що всі частини вашого тіла, наприклад, лікті та зап'ястя, підтримуються, використовуючи ергономічні пристосування, якщо це необхідно. Спробуйте спати на боці з підтримкою шиї та подушкою між ногами. Носіть взуття на низьких підборах із хорошим супінатором, а для телефонних розмов використовуйте гарнітуру. Також недостатньо просто мати гарну поставу. Надзвичайно важливо тримати м'язи та суглоби в русі. Насправді, тривале перебування в нерухомому положенні з гарною поставою може бути гіршим, ніж регулярний рух з поганою поставою. Коли ви рухаєтеся, рухайтеся з розумом. Тримайте все, що ви носите, ближче до тіла. Рюкзаки повинні прилягати до спини, носіть їх симетрично. Якщо ви багато сидите, час від часу вставайте і рухайтеся, і обов'язково робіть фізичні вправи. Використання м'язів дозволить зберегти їх достатньо сильними, щоб ефективно підтримувати вас на додаток до всіх інших переваг для ваших суглобів, кісток, мозку і серця. А якщо ви дуже хвилюєтеся, проконсультуйтеся з фізичним терапевтом. Тому що так, вам дійсно варто стояти прямо.